Готові до шаленої подорожі історією? Зустрічайте Івана Сірка, найкрутішого козацького героя. Іван Сірко був найвідомішим кошовим отаманом. Уявіть його як середньовічного українського бойовика. Він провів понад 50 успішних військових походів. Так, 50. Недарма ж його називали непереможним. І легенди кажуть, що він міг перетворюватися на вовка. Правда це чи ні, а бився він як справжній звір. Його прізвисько – Козацький Робін Гуд. Він боровся за волю та справедливість. Іван Сірко був майстром партизанської війни, справжній ніндзя, ще до того, як ніндзя стали крутими. А ще він написав зухвалого листа самому османському султану. Уявіть собі, це як мікрофон кинути у 17 столітті. Тож наступного разу, коли хтось заговорить про легендарних воїнів, просто згадайте Івана Сірка. Він не просто частина історії, він ціла епічна сага. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше легендарних.